Доброго ранку, мої любі! Карта дня. Я ще в Аліканте на терасі. Вчора повідомила своїм власникам про те, що я буду з'їжджати. Тож, це вже вирішений факт. Накупила білетів багато, куди не буду розказувати. Венецію ви вже знаєте, я вам про це казала. Там моя знайома буде святкувати день народження, і я їду. Але крім цього, ще є багато подорожей, які я накупила. Тож, слідкуйте за мною. І це обов'язково війде в ваше життя, обіцяю. І так, ну, звісно, якщо ви будете на цьому енергетичному вайбі і хоч якісь почнете кроки. Але головна моя мета – це мотивувати вас щось робити, вірячи в те, що все можливо. Бо я сама в свій час надихалася такими людьми. Я не кажу про там, не беру на себе роль наставника, бо це дуже високо звучить. Але я знаю, що для когось я можу бути наставником, як і є люди, на які я зараз дивлюсь і якими надихаюсь. І це класно. Бо саме такі люди нам показують, що а так можна, можна? Да, а так можна, Ханочка, да. І я кажу вам, вам все можна. І та карта дня, думайте про себе, я думаю про вас і про себе також. 6 лютого. Аж дві карти витягнула. Угу. Дивіться. Тут якась людина захоче з вами зманіпулювати. Ось такі дві карти перегорнуті. Дві. Сім, ні, сім маг і паж жезлів. То це про що? Це про те, що... Я, до речі, задумалась взагалі, кабальєро – це паж або це лицар? Давно не брала цю колоду, вона попросилася до мене. Кабальєро – це все ж таки лицар, феєчки, то я правильно сказала, лицар по-іспанськи. Це лицар жезлів і маг, але ці дві карти були перегорнуті. Так ось, правильно я сказала, якась людина, бо я його першого побачила, захоче вами зманіпулювати по магу, щоб досягти щось те, що потрібно їй, але у неї не вийде. Тому вам порада дня. Яка порада дня?
Тут не вийде, але спроба буде. Вам порада дня відстежувати, з ким ви сьогодні спілкуєтесь, і питати себе, а це потрібно мені чи цій людині? Тобто вибирати весь день себе, щоб вам не запропонували. Тому що, знаєте, як говорять, якщо ти не маєш мети, то ти будеш виконувати, якщо ти не маєш цілі, то ти будеш мати цілі інших людей і реалізовувати цілі інших людей. Думаю, що я змогла виразити свою думку, вибачте, щось якесь косноязичие. Так ось, я про що? <clears throat> Я про те, що у вас повинна бути якась ціль глобальна і цілі в кожній сфері життя, тоді ви будете йти туди, і тоді, коли вам щось будуть пропонувати, то ви будете розуміти, а це входить в мої плани цілі чи ні. Але якщо у вас немає цілі, а багато людей живуть безцільно, тому що сказати так, я хочу бути щасливою, ну це не ціль. І я питаю, а що для тебе щастя? Ну, я не знаю, це чоловік, це діти, тобто набір слів. То про що я хочу вам ще добавити сьогоднішній день? Запитайте себе, а чи є у вас цілі? Чи знаєте ви, куди ви йдете? І соізміряйте сьогодні. Лимон закінчився. Імбір також, п'ю теплу воду. Соізміряйте сьогодні всі пропозиції, які будуть в ваш бік, з вашими цілями. Бо, наприклад, якщо у вас в особистому житті немає цілі побудувати серйозні і стабільні відносини, і це теж нормально, почуйте мене. Це навіть іноді краще працює, так, іноді, не завжди, то ви будете, в принципі, йти в якісь відносини, від яких ви кайфуєте, і ви не будете шукати саме отого, щоб вам хотілося саме, щоб ця людина вам підходила для цих відносин, щоб ця людина відповідала вашим вимогам. Ви будете дивитись, чи взагалі ця людина вписується в картину вашого світу. І коли ця людина вам запропонує, наприклад, одноразовий секс, то ви на мільйон відсотків скажете їй ні. Якщо у вас мета побудувати серйозні і стабільні відносини. Хоча, знов кажу, іноді є такі люди, яким це не заважає. Вони розуміють, ця людина, вона тільки для сьогодні, і чому б не отримати задоволення, і це теж класно. Саме класне, що ви можете зробити, це жити сьогоднішнім днем І кайфувати від того, що він вам пропонує. Якщо вам людина дійсно сподобалась, і ви розумієте, що вона вам пропонує там несерйозні стабільні відносини, і вас дійсно до нього тягне, до цієї людини, а чому б це не зробити? Це моя думка, можливо, я не права. Напишіть, як ви думаєте. Не зробити це можна тільки в тому випадку, якщо ви заліпаєте на всіх. Якщо ви думаєте, що через секс у вас можуть побудуватися серйозні і стабільні відносини, тоді це хибна думка. Ні, це не так. Зараз я розкрила цей аспект, а тут дуже багато аспектів, але все ж таки, ви повинні знати свою ціль і рухатись в напрямку своєї цілі. Тоді будь-які пропозиції, які вам будуть поступати, ви безпосередньо зможете казати їм так чи ні, але враховуючи свій інтерес. А мені це потрібно? Якщо я знаю, що я навіть в одноразовий секс іду, я не про себе, я в загальному, але потім я заліпаю на цю людину, я починаю думати, чому він мене не пише. А якщо він мені не пише, то чомусь я на себе беру всю відповідальність. В тому плані, що я шукаю в собі із'яни, чому він мені не написав. А це не так. Це завжди про ту людину. Тому що ви не повинні подобатись всім, так і не у всіх є цілі щодо побудови стабільних і надійних відносин. І це нормально також. Ви можете людині підходити як сексуальний партнер, але у нього не може бути планів, і це нормально будувати стабільні надійні відносини, як і у вас зараз є такі жінки, і я щаслива цьому. Чи може щось вийти знов, тисячу питань, щось вийти із одноразового сексу, перерости в стабільні надійні відносини? У когось це виходить, але виходить у тих, хто якраз цього не планує. І тоді це виходить органічно і дуже класно. Тобто почуйте оцей вайб. Все рівно людина навіть в таких відносинах в одноразовому сексі вибирає себе. Тобто вона йде в нього не тому, що якщо зараз я з ним не пересплю, то він втече до іншої, яка з ним переспить. І не тому, щоб його зачепити, зараз я йому щось покажу таке, і він влюбиться в мене. Ні, а вона йде туди, щоб отримати насолоду для себе, розумієте? Тож, все рівно людина, яка вибирає себе, вона завжди у виграші, у всіх вехах життя.
Всім гарного, мирного і спокійного дня. Дуже багато вам тут все порозказувала. У мене таке є словесний потік такий, але я сподіваюся, що це комусь було чутно почути. І ще, вас ніхто не має права судити. Ніхто. І ще, ви сама собі пишете закони, за якими ви живете, і по цим законам ви сама себе і будете судити. І по цим законам ви сама для себе будете створювати надалі всі події. Якщо ви вважаєте, ви зрадили чоловікові, що зрада – це дуже погано, і ви себе за це картаєте, то бумеранг прийде 100%. Але якщо ви це зробили, і так, зробили висновки, що більше я цього не буду робити, але ви дозволяєте собі сказати, що так, я людина, так, я це зробила, так, але це мій досвід, і я собі дозволяю його, і я йду далі, то все буде окей. Ніякого гріха немає, якщо ви сама в це не повірите. Люблю вас.